Перші оцінки, що надійшли після виборів до Європейського парламенту, вже свідчать про те, що ультраправі матимуть успіхи за підсумками голосування, зокрема завдяки результатам у Франції і Німеччині.
Проте, згідно з прогнозами, центристські групи зберегли більшість. Правоцентристська Європейська народна партія посідає перше місце і отримує 184 із 720 місць. За нею йдуть два її головні партнери – лівоцентристські соціалісти і демократи – 139 і центристська партія «Оновити Європу» – 80. За ними йдуть два крайньо праві угруповання – європейські консерватори і реформісти із 72 місцями і менша партія «Ідентичність і демократія» – 58 місць. Очевидно, центристська коаліція, яка зараз формує Єврокомісію, збереже більшість, а кандидаткою на посаду голови Єврокомісії знову буде Урсула фон дер Ляєн.
Цікаво також, що у Франції на виборах до Європарламенту перше місце посіла правопопулістська партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, яка набрала вдвічі більше, ніж соратники президента Еммануеля Макрона. Тож найбільша несподіванка, реагуючи на попередні підсумки виборів, так це те, що Макрон вчора, 9 червня, заявив про розпуск парламенту Франції і призначення виборів на 30 червня.
Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо програв на виборах до ЄС опозиційним лібералам, але партія Фіца «Курс Соціальна демократія» вже навіть висловила вітання переможцю виборів, тобто прогресивній Словаччині і її новим членам Європейського парламенту на своїй сторінці у Фейсбуці. До речі, проукраїнська партія «Прогресивна Словаччина» є прозахідною ліберальною партією, а от партія прем'єра Фіца критикувала підтримку України з боку ЄС, а також інші європейські політики щодо імміграції, зміни клімату і прав ЛГБТ.
Ну і під тиском також перебуває канцлер Німеччини Олаф Шольц. Основна опозиційна партія, тобто Християнсько-демократичний союз Німеччини, Християнсько-соціальний союз у Баварії, отримала 31% голосів, що вдвічі більше, ніж Соціал-демократична партія Німеччини Шольца. Під час підрахунку голосів партія Шольца боролася проти крайньої правої альтернативи для Німеччини за друге місце. Якщо ж загалом говорити про вибори до Європарламенту, то вони проходили у 27 країнах ЄС. Загалом у Євросоюзі близько 360 мільйонів виборців. Їхні голоси визначать, хто засідатиме в Європарламенті нового скликання. Нагадаю, обираються 720 депутатів. Число мандатів кожної країни визначається чисельністю її населення. Вибори відбувалися за пропорційною системою, але кожна країна визначає нюанси розподілу мандатів. І найголовніше, незважаючи на всі заголовки про сплеск популярності правих популістів, головний висновок із виборів до Європейського парламенту полягає у тому, що три найбільші політичні групи залишаються незмінними.
І ось тут, і можу я тобі сказати, що видають експерти заспокійливий прогноз. Річ в тім, що стосується зовнішньої політики ЄС, начебто нічого не зміниться. І підтримка України та подальше розширення ЄС також буде, в принципі, зберігатися, тобто збережеться вся ця політика. Але є один момент. Ми все те, що відбувалося на тлі, наприклад, російської агресії, на тлі багатьох шпигунських скандалів, які ми бачили за останній час.
Так.
І можна сказати, ну, припустити, принаймні ми про це, напевне ж, поговоримо з нашими шановними експертами, що в даній ситуації є певний успіх російської агентури. При повністю, як ми говорили, проваленій дипломатії ми бачимо певний результат. Про це ми сьогодні поговоримо. Це такий невеличкий спойлер для того, щоб ви, не дай Боже, не перемикалися. Отже, що стосується зовнішньої політики ЄС, то аналітики кажуть, кардинальних змін не варто очікувати. Підтримка України і подальше розширення ЄС залишаються позиціями більшості, і хоча є члени Європарламенту, які мають прокремлівські позиції, вони швидше за все використовуватимуть Європарламент як платформу для повторення кремлівських наративів, а не для виконання значної законодавчої роботи.